Áldás békesség, благословіння і мир, Segen und Frieden, Gott sei die Ehre, dicsőség Istennek. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, дорогі вір'яни. Боже Слово, яке Господь мені надав на моє серце, є написаним в Старому Завіті, в Михей, глава шестая, восьмой стих. О человек, сказано тебе, что добро и ничего требует, и чего требует от тебя Господь. Действовать справедливо, любить дела милосердия и смиренному, смиренному мудренному, смиренно мудренно ходить перед Богом твоим. Es ist dir gesagt, o Mensch, was gut ist und was der Herr von dir fordert. Was anders als Recht tun, Liebe üben und demütig wandeln mit deinem Gott. Господь Бог подарував нам сьогодні цю неймовірну можливість бути в місті перед Ним, і Він є з нами. Він це пообіцяв, там, де двоє чи троє зберуться в моєму імені, я буду між ними, я буду з ними. Дозвольте передати вітання від нашої церкви, від Закарпатської реформатської церкви, від нашого єпископа Зан Фабіана Шандора Олександра і від моєї церковної громади. Для нас було дуже великим збагаченням пригостити діток і наших гостей з Одеси цьому лі-, цього літа. І це було для нас збагачення прожити те, що Господь благословить діток, що через діток нас навчає, і ми можемо рости в Його любві.
Сьогодні в прочитаному стиху вірші від Божого Слова, з Божого Слова Господь нам дарує відкриті, відкриті очі, приближається до нас, щоб заговорити на наше серце. О, человек, сказано тебе, что добро и чего требует от тебя Господь. Господь Бог має бажання нас навчати, має бажання, щоб ми по Його ступенькам слідували за Ним. Це дуже велика милость, що ми для Господа Бога не байдужі. Він має план з нашим життям і хоче показати Його добро. Його добро своєму Сину в Ісусі Христі, якого Він віддав за нас, за наші гріхи, який народився, покинувши рай, небеса, спустившись до нас, народившись, показуючи Його любов до нас, любов нашого Отця, нашого Батька в небесах. Коли Господа Ісуса привітали так: «Добрий майстер», тоді Він сказав: нема нікого доброго, тільки Господа Бога. І так стоїмо і ми тепер перед Ним, як люди, знаючи і чувствуючи, що ми не є достатньо добрими. Тільки те може бути добрим, що від Господа Бога в нас рождається. Діяти по Божим заповідям, каже Господь. Показує своє добро, показує свій закон, який Він виповнив. Одинонароджений Ісус Христос, Він не ізмінив, а заповнив Божий заповіт і дає Його заповіт у наші серця. Бути справедливим, жити по Божим законам, любити один одного, любити милосердя, І бути смиренно, мудренно ходити перед Богом, перед Господом Богом ходити. Тут в російському перекладі пише смиренно, мудренно. В українському перекладі пише смиренним перед Богом. Якщо подивитися в гебрейському писанні, тоді можна би перевести це, цю дію, як ми маємо жити під Господніми руками, ходити з Ним, вір, вір, віруючими людьми бути. То можна перевести це слово бути приниженим перед Господом, бути покореним перед Господом, бути таким перед Ним, щоб тільки Йому віддати славу. Як це може бути в нашому житті, на практиці, показує наш Отець через Його Сина, через Ісуса Христа. І коли в Писанні до Філіп'ян від святого Павла читаємо ці вірші, тоді стає нам більш відомим, стає нам більш зізнаним, що означає бути принизеним під Божими руками і жити під Його покоренням. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якась, якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Нічого не робіть на перерік, на перекір чи з марнославства, але в покір вважайте один одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, можна перевести ще й так, те саме натхнення, що й у, у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе.
Але понизив самого себе. Понизити себе, бути пониженим – це в нашій слав'янській традиції, здається, соромно за це, за таке. Коли я перший раз штовхувався з цим, з одним через життя одного друга, який е, жив дійсно своє православну, свою православну віру, і поділився зі мною з підсказкою, що якщо бачиш горбатого, вбивай, бо інакше й ти станеш горбатим. Бути приниженим під руками Господа і жити таким плодом Господньої душі, Святого Духа, це означає бачити Божого Сина, бачити Ісуса Христа, який Він був, бо Він це натхнення і цей дар може і нам подарувати. У сьомому вірші ми читали, але понизив самого себе. Він той, хто, кому дано вся сила в небах, в небесах і на землі. Він зміг принизити самого себе. І Господь може нам це подарувати тільки через Нього. Якщо ми Ісуса Христа приймемо в наші серця, якщо ми будемо жити з Ним, якщо Він буде нашим Спасителем, якщо Він освободить нас від наших гріхів. Але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він понизив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби, аби, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. Господь Бог хоче, щоб сьогодні нам, які ми є земними, поклонилося коліно перед Господом Богом. Тому що якщо ми перед людьми будемо поклонятися і поклоняти наші коліна, якщо ми не Господа Бога будемо прославляти, все рівно прийде день, коли прийдеться нам понизити себе перед Ним.
Якщо ми зробимо це сьогодні, тоді Господь дає нам і обіцяє нам, що Він нас підніме. Тому що ті, які понижують себе перед Ним, Він їх піднімає. А ті, хто залишаються гордими, себе прославляєми, тільки самолюбами, вони пропадуть. Нас не спасе те, якщо ми покоримося і принизимо себе перед людьми, перед іншими націями. Спасти нас може на Україні тільки те, якщо ми принизимо саме себе перед Господом Богом. Він може нас зробити здібними для, до цього, тому що наша сила, наша людська сила цього не хватає. Наша людська любов цього не хватає. І за цього дає Він нам свою любов через Ісуса Христа, який понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він понизив себе, упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Дорогі браття і сестри, ось такий путь нам показує Господь через свою любов. Хоч це по людській логіці кажемо, що це, це неправильно. Унижатися, бути униженим – це та путь, це та стежинка, на якій людина сама від себе не хоче ходити. Ми бачимо, що українці, які проливають кров, готові стояти до останнього. Але якщо і виграємо, переможемо всіх на землі, не тільки росіян, що буде далі? Якщо Господь нас своїм самолюбством, своїм самопрославлянням не переможе через любов Ісуса Христа, тоді ми в дуже великій опасності і програємо все. А якщо Господь нас переможе, наш егоїзм, наше самопрославляння, і ми будемо Господа Бога прославляти, і тільки Його, тоді Він нас благословить, підніме.
Ісус Христос сказав, що я піднімуся до мого Отця, щоб зробити, приготувати вам місце, щоб там, де я є, і ви були. Там уже не буде сліз, не буде мук, не буде страждання. В цьому світі ми багато страждання проживаємо. У нас на Закарпатті живе більше чотирнадцяти різних національностей, різних мов. Кожна нація живе через свою мову. Але тільки та нація залишиться в живих, яка буде здібна передати через свою мову, через свою національність, через своє життя Божу любов ближньому. Ми прожили при Радянському Союзі, як проводилася українізація радянськими методами і русифікація радянськими методами. Перед тим короткий час, як проводилася українізація в нашому краї через Волошина з допомогою Чехії. І тепер Господь уже більше тридцяти років дав нам можливість, щоб ми українізувалися, ми угорці, чи в нас живучи русини і словаки, поляки, росіяни, лемки, гуцули. Через цю свободу, яку Господь нам подарував у дев'яносто першому році без вистрілу однієї ж пулі, ми змогли створювати школи, де проповідували Божу любов. Ми змогли відкривати знову наші церкви і проповідувати хорошу звістку Евангелію. І Господь дає нам цю можливість і тепер проводити українізацію так між кожними націями, щоб через мову, через язик, über die Sprache, через наше життя Божа любов, любов, Божа милость, Боже милосердя, через наше покорене життя перед Господом Богом, принижене життя було здібне для того, щоб ми могли любити один одного. Спочатку Господа Бога своїм цілим серцем, цілим розумом, цілим, цілою силою і ближнього, як саме себе. Як у В вірші сказано було: нічого не робіть напер... наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, те саме натхнення, що є в Ісусі Христі. Амінь.